Олено, дякую. До нас зараз приєднується міський голова Миколаєва Олександр Сєнкевич. Пане Олександре, я вітаю вас.
Доброго ранку.
Розкажіть, як ніч у Миколаєві минула?
Минула ніч дуже спокійно, не було обстрілів. Можна сказати, що останній обстріл був учора о першій годині сорок хвилин. Тобто це означає, що загалом доба пройшла тихо. А миколаївці вчора чули обстріли, але це було за містом. І можна сказати, що з радістю, що це була двадцять друга доба за весь час війни, коли нас не обстрілювали.
Ви бачите останнім часом зміну в інтенсивності обстрілів Миколаєва?
Так, звичайно, до минулого тижня нас обстрілювали щодня ракетними комплексами С триста. Минулого тижня Збройні сили України знищили пускові установки на території Херсонської області, і нас ще трохи кошмарила дальнобійна артилерія, а також обстрілювали касетними снарядами. Так як, наприклад, вчора вночі нас обстріляли касетними снарядами, і наші фахівці досі і сьогодні продовжують оглядати пошкоджені будинки, бо насправді багато з них просто без жителів, і ми не маємо точ-, точної інформації. Проте можна сказати, що вчора встигли зафіксувати пошкодження у тридцяти чотирьох приватних будинках. Це вікна, фасади, дахи, це касетні снаряди, які реактивні системи залпового вогню, які випускаються знову ж таки з Херсонської області, і нам потрібно їх також знищити.
Ну, тобто трошки підрідили ряди окупанта, так, Збройні сили України, і зараз менше прилітає до Миколаєва. Правильно вас зрозуміла?
Саме так, ми бачимо знищення техніки і знищення техніки, тобто нас обстрілювали окраїни міста і Корабельний Інгульський район системи типу «Піон», потім З С У їх знищили, і ми, вони притискали С триста. А потім вони обстрілювали С триста, наші знищили, і зараз вони обстрілюють Р С З О «Смерч» і «Ураган». Ну, очікуємо, що найближчим часом вони також будуть знищені і відтиснуті далі в напрямку Криму.
Угу. Миколаїв дуже сильно постраждав внаслідок цієї війни, і очевидно, що не останні обстріли пролунали. Як в цих умовах місто готується до опалювального сезону і наскільки у вас пошкоджена інфраструктура необхідна для опалювального сезону?
Ну, ми відновлюємо одну з котелень великих, яку, на яку було завдано удар. Я думаю, що до опалювального сезону ми все відновимо. Насправді, наші теплогенеруючі організації готові до пуску тепла. Зараз займаються ремонтом мереж, наповненням їх і прокачкою. А головна проблема сьогодні – це якраз окремі будинки по місту, їх дуже багато. А саме проблема в тому, що після обстрілів чисельних ці будинки знаходяться без вікон.
Тобто не просто немає скла, а в деяких місцях вилетіли рами. Насправді в деяких місцях навіть вилетіли двері міжпід'їздні, скажімо так. Тому сьогодні в нас задача – це не просто запуск котельних там чи достатня кількість газу, а сьогодні у нас задача як засклити, ну, будемо так мовити, засклити, бо ми плануємо закривати їх фанерою, О С Б і так далі. Це якраз закрити квартири від вулиці і для того, щоб дати можливість прогріти будинки. Ну і головна проблема – це якраз відсутність деяких цих квартир жителів, тобто проблема з попаданням в квартири. Зараз ми працюємо з правоохоронними органами, щоб виробити план, як нам попадати в ці квартири, а після цього їх закривати, все це контролювати, бо це є одна з проблем. І на всеукраїнському рівні.
Це точно. В Запорізькій області очільник ОВА рекомендував людям закупляти пелети, дрова, щоб підготуватися до зими, тому що не зрозуміло, що буде. Що ви радите мешканцям Миколаєва, як їм підготуватися до цього надскладного опалювального сезону?
Я можу сказати, що температурні режими в цьому році будуть меншими. Тобто, якщо раніше ми добивалися того, щоб в квартирах було е, десь там плюс вісімнадцять двадцять один, то сьогодні ці параметри будуть меншими. Не можу сказати, які точно, проте в будь-якому разі вони будуть меншими. Багато хто каже, що потрібно готувати місця обігріву. Ну, ми, і ми це спілкувалися з приводу цього з Міністерством розвитку громад і територій, з паном Олексієм Чернишовим, щоб ми, ми готували в громадських місцях, типу там спортзалах, школах, місця для обігріву. Якщо в деяких будинках немає, не буде можливості запуску тепла, щоб ми готували їх, цих людей для того, щоб переселити. Але в моєму розумінні знаходитись в спортзалі в Миколаєві під обстрілами чи, скажімо, там у Львові чи десь за кордоном, то краще знаходитись за кордоном в, в опалювальному залі і не бути під обстрілами, чим в Миколаєві. Тому я знову ж таки продовжую рекомендувати миколаївцям на час військових дій у місті покидати місто і повернутися сюди, коли військові дії закінчаться.
Зрозуміла. Дякую вам дуже за те, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Сєнкевич, міський голова Миколаєва, був з нами на зв'язку. Ну а марафон триває, і ми рухаємося далі.